В одному гарному казковому лісі, між велетнів дерев, між кущів і трав ходила красуня дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки – червоні, жовті, зелені, коричневі. В руках вона тримала пензлик і завзято фарбувала ним листя на деревах. Малята, як ви думаєте, що це за чарівниця? Молодці, це осінь. Осінь – це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою і працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого змінюється погода восени. Якщо вона весела, то погода тепла, сонячна. Якщо ж вона засмучена, то похмура, вітряна, дощова. Восені дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Помандруємо з осені, допоможемо її у її справах. Ось вона пофарбувала листочки, і вони вже опали. Давайте подивимося, з якого дерева злетів листочок. Так, це кленовий листочок, а ось це дубовий, а це листочок скинула берізка. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя з дерев? Так, малята, осінь готує дерев до відпочинку взимку. Наша дівчина-красуня завітала до городу і саду. На городі зібрала урожай овочів, а у саду зібрала урожай фруктів.